В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос рождається. Сідайте. Сьогодні Христова Церква відзначує три події. На восьмий день після Різдва Господа нашого Ісуса Христа маленьке дитятко приносять в храм на обрізання. І надається йому ім'я. Ім'я, яке йому дали, ви всі знаєте, Ісус. У перекладі означає Бог спасає. І коли ми ставимо собі питання, чи він був зобов'язаний до всіх цих єврейських ритуалів, то звичайно, що ні. Навіть оце хрещення в ріці Йордані, коли Іван Хреститель хрестить на хрещення покаяння, і коли він побачив його, хоча не знав, хто такий Месія, але сам він признається, каже, що той, хто послав мене, над ким побачиш Духа Святого у виді голуба, це якраз є Месія. Для нього це було, знаєте, дуже страшно, як він може хрестити Ісуса в Йордані, та мені, я недостойний розв'язати ремінця сандалів твоїх. Він каже, роби все те, що дійсно годиться. Він приймає хрещення в ріці Йордані, він приймає обрізання, яке зобов'язувало всіх єврейських дітей. І хоча пізніше, коли до християнства наверталося дуже багато євреїв, і виникло питання, чи вони є зобов'язані до всіх цих старозавітніх обрядів, особливо обрізання, то між апостолами навіть виникла суперечка, і перший собор апостольський в сорок дев'ятому році вирішив не заставляти обрізатися, бо це є тінь минулого. Обрізання це було як прообраз тайни хрещення, і для поган це було радісно. І тому апостол Павло, коли проповідував це, і були суперечки між юдействуючими і християнами, він сказав, те, що було, це тільки тінь, минуле, новий завіт святкує, який вносить новий закон. Оце перший, перший знак обрізання Господа нашого Ісуса Христа. Друга подія – це є смерть святого Василія Великого, великого учителя Східної Церкви. Ми знаємо, що він є один із трьох богословів, яких ми трьох скоро будемо святкувати, трьох святителів: Василій Великий, Григорій Богослов, Іван Золотоустий.
Ну, коли будемо заторкувати його біографію, то настільки вони були величні і славні, що навіть були християнські групи, які називалися Іваніти, Василіяни, Григоріяни. І між ними була суперечка, хто з тих святих є вищий. Потім приснився сон одному єпископові, де вони явилися, і сказав їм: ми маємо всі рівну славу, рівне достояння. Тому Церква Свята якраз оцих свято трьох святих вирішила святкувати в один день. Ну і починаємо новий дві тисячі двадцять п'ятий рік, і він називається ще ювілейний рік. Цей рік, щоб ви знали, Папа відкриває двері в папській базиліці, і цей ювілей, він завжди святкується двадцять п'ять років, кожних двадцять п'ять років. І треба телефони виключати перед богослуженням, ставити надпис «Гучне». Воно тоді не буде дзвонити. Ну, але таке буває. А, ювілейний рік, він має який привілей? Оці храми, які визначаються приблизно в кожній єпархії, кожному екзархаті, йдеться відкриття врочисте дверей. І в цей рік, коли хтось сповідається, причащається, якраз дає папа повний відпуск. Це якраз в чому заключається ювілей року. Але зупинимося все-таки трохи на особі Василія Великого. Я колись викладав в ліцеї історію церкви, ну і ми брали якраз життя святих, і приходжу я одного разу на урок і кажу до дітей: Василій Великий помер дуже в молодому віці. Ну, діти, скільки років? Скільки років мав? сорок дев'ять. Старий вже. сорок дев'ять років старий. От ми, наприклад, які вже перейшли шістдесят років, ні? Думаємо, сорок п'ять років старий, сорок дев'ять старий, п'ятдесят старий, то ми що? Тут вісімдесят років дехто може сказати, я ще здоровий, бодренький, а тут вже старий. Але уявіть собі, він помер дійсно в такому молодому віці, але отримав титул великий, великий. І якраз з тих трьох святих, бачимо, кожен має свій властивий титул. Василій Великий, Григорій Богослов, бо найбільше він відкрив таїнство Пресвятої Трійці, і Іван Золотоустий. Іван Золотоустий отримав назву, знаєте, і за що? За свою красномовність і проповідництво. Він чотири роки був в Антіохії дияконом, боявся прийняти священиче рукоположення. Написав навіть книжку «Сім слів про священство», де він описує, яка відповідальність священика перед Богом. Чотири роки діякон.
І одного разу, коли він проповідував, одна жінка прямо з товпи прямо так сказала: «Золоті уста в тебе, Іване». І тому він дістав назву Великий. Василь Великий як отримав назву Великий? Єфрем Сирійський, так само святий, який чув про його святість і думає, поїду я все-таки в Каппадокію і подивлюся, хто цей такий Василій Великий, про якого така слава розноситься в Східній церкві. Приходить, і що він побачив? Він побачив над ним голуба, який сидів йому на плечі, і він зрозумів, що це дійсно великий святий, і сказав: «Великий ти, Василію, великий ти, Василію». Ну, коротко трошки розкажемо про його життя. Звичайно, всі ці три молодці, вони були товаришами між собою. Виходці завжди з багатих сімей, мусимо це признати, тому що батьки навіть давали їм дуже добру освіту, і навіть дід і баба Василія Великого потерпіли за переслідування Діоклетіана, за переслідування Діоклетіана потерпіли мучеництво. Великий вплив мав на Василія Великого мала його рідна сестра Макрина, яка потім заснувала жіночий монастир і була ігуменею. І як бачимо, що в родині один член може впливати на другого. Його дядько був єпископом, і це якраз були часи, коли поширювалася єресь Арія, який твердив, що Ісус Христос це не є Бог, а тільки найсовершенніше створіння, через яке сам Бог діяв тут. І ця єресь, я вам скажу, настільки була поширена, що вона існувала до сьомого століття після Різдва Ісуса Христа. Проблема була в чому? Що деякі імператори були прихильні до тієї єресі. І так як вони мали властивість втручатися в церковне життя, якраз це було великий заколот тоді в церкві. Василій Великий, маючи добру освіту, він розумів, що треба працювати на добро церкви і приймає тайне священство і єпископство. Мало того, він ще навіть святить свого рідного брата в Назіянць, хоча синодальне рішення про нього не було. Потім йому закидували, що він власноручно висвятив свого рідного брата і поставив Назіянця. Він каже, якби я не осадив оцю парафію, цей осідок, аріяни би забрали її. Це правда. Григорій Назіянзенський, теж і Григорій Богослов, так само був висвячений, і коли йому закинули, І описується в його життєписі, що він настільки удалився, так як він сказав, я хочу бути як Йона, кинутим в море, тільки щоб суперечки зупинилися, що навіть не знають, де він помер. Але оці три святи, три, три святі причинилися, як би сказати, до утвердження православ'я на сході України. Ми деколи це слово православ'я неправильно розуміємо, приписуючи це московському православ'ю. Православ'я має відношення до правдиво славлячого Бога, правдиво славлячої науки, і це православ'я формувалося якраз в перших семи століттях, коли догматичний порядок був вже утверджений. Це була наука отців, наука православних. І навіть Тридентський собор закінчує вже сімнадцяте століття свої сесії якраз оцим виразом. Це наука отців, наука православних. Василій Великий чим причинився ще історичній, е, історичній церковній історії? Причинився тим, що перший на Сході написав церковне правило. Так як на Заході написав Венедикт, на Сході Василій Великий. І ми знаємо, що василяни по сьогоднішній день існують. От, от тут є оці василяни, владика належить до василян. Крім того, він скоротив святу літургію. Служба Якова була дуже довга, він її скорочує. Ми маємо службу Василія Великого, яку, яку якраз сьогодні ми відправляємо. Її відправляється скільки разів в році, хто знає з вас? А ну так, ніхто не знає, я теж не знаю. Десять разів в році, так, десять разів в році відправляється. Крім того, він причинився до того, що навіть побудував таке містечко, називалося Василіяда, де були бідні, убогі, хворі, там можна було лікуватися. І, звичайно, слабе здоров'я. Підірвали вони це своє здоров'я тими постами, де вони там на ріці Ріс з Іваном Златоустим, який пізніше ціле життя хорував на шлунок, підірвали своє здоров'я. Але був такий один цікавий випадок з його життя, що єврей, лікар, який прийшов його обстежувати, він вже бачив його стан і сказав: ви, отче, владико, проживете всього день. І ви через день вже помрете. Він фактично мав вже лікарський досвід, що от людина в такому стані довше не проживе. А він каже, якщо я довше проживу, ви охреститеся? Так. І він, Бог йому продовжив життя, і оця єврейська сім'я охрестилася. Коли ми читаємо життя святих, я вам скажу, ви можете спокійно все прочитати життя святих, в який спосіб. Навіть в вашому телефоні заходите в Google, є там така така, І пишете Василій Великий. І вам відкриється ціла його біографія. Ціла його біографія, навіть його цитатами. Це дуже важне, бо колись дуже важко було навіть знайти життя святих. То, що чули на проповіді, те й знали. А тепер ви можете це прочитати до найбільших подробиць. Для чого церква шанує святих і почитає в окремі дні? Для того, щоб нам дати живий приклад. Були люди смертні, такі як ми, але мимо того піднімалися на такий великий духовний подвиг, що для нас вони ставали такими світилами у цій темряві, давали імпульс духовного життя для нас всіх, в першу чергу для духовних людей, а в другу чергу навіть і для світських людей. Звичайно, ніхто з вас не потрапить повторити спосіб його життя, і цього Бог від вас не вимагає. Він від вас вимагає особливо виконати свої функції свого власного покликання. Якщо ти є в сім'ї, будь сім'янином добрим, якщо ти молодший хлопець чи дівчина, жий чесно і, і, і так би сказати, побожно. Будь-який соціальний стан вимагає окремого покликання для нашого освячення. Але кожний з нас є покликаний до святості. Кожний з нас є покликаний до святості. І я одного разу на проповіді в церкві питаю людей, хто з вас хоче стати святим? Прошу підняти руки. Та я вам кажу, хто з вас хоче стати святим? Прошу підняти руки. Хто з вас хоче стати святим? Прошу підняти руки. А от решта, що не піднімають, чому ви не хочете стати святим? От питання. Що ви не хочете стати святим? Ні? Не хочете стати святим? А як ви до неба війдете? А пригадуйте, коли священник бере освячений хліб, будьмо уважні, що каже? Святе є святим. Святим. Тому що перших християн називали святі, то вже в Антіохії потім пішла назва християни. Так що, якщо ви хочете стати святим, то кажіть, я хочу стати святим. Так, я грішний, грішна, але Бог дасть мені силу змінити власне життя. Ви не думайте, що мають бути святі там владики, от сестри чи там священники. Всі ми є покликані до святості в особливий спосіб. І тому в такі дні, я не раз говорю так, от я є Степан, недавно святкували первомученика архідіакона Степана. Ну, мені, звичайно, не бажали мучеництва як Степану, бо його каменували, я й не хотів, щоб мене каменували. Але до святості ми є покликані. І ми не раз, коли святкуємо іменини, ми буквально просто купаємося у славі святих.
Що я причинився до мучеництва? Ні, так і я, який мученик. Може, чи владика Василій йому дасть сьогодні вітати, що ти такий владика, ти гарний, ти будь то, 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 то. Він думає, може, я не є такий, як я думаю, я не є такий, але люди бачать нас святих. Коли ми одягнемо церковну одежу, всі нас бачать святими. І фактично не треба цього слова боятися, що я хочу бути святим. Будь-яка справа, пам'ятайте, будь-яка справа, яку ви хочете отримати, і вона є в майбутньому, вона починається з чого? З хотіння. Як я хочу щось робити, я хочу хотіти. Коли я хочу, це є акт волі. І цей акт волі ви в напрямку тому, щоб це осягнути. Без цього акту волі ви нічого не осягнете. Яке саме тут треба говорити. Я хочу бути святим. І тоді Бог чує, що ви хочете бути святим, і посилає вам благодать. Посилає. І тому окремі дні тих святих, яких ми святкуємо, ми маємо привілей, що в них сьогодні є прийомний день святого Василія Великого, до якого можна спокійно говорити, дзвонити, писати, просити. Він нас послухає. Це є його прийомний день. Святий Василій Великий, ми вже молимося до нього, я разом з вами. Пошли цей мир, благодать на Україну, бо знає, що все це радість святкування нашого з вами затемнюється оцим всіми подіями війни, цими вибухами, пострілами, цими тривогами. І серце наше не є наповнене радістю, поки не буде мир в Україні, поки ми не станемо і скажемо, так, ми є вільні, ми свобідні. Тому хай Василій Великий такий день, особливо для нас і нашої України, зверне свою увагу і дасть нам мир.